Де в тебе знаходиться червона гайка?
Четвертому
Яка вона за рахунком?
червоно.
За рахунком. Перша, друга, третя, яка вона?
Перш.
Перша в четвертому ряду. Молодець. Добре. Яка фігурка в тебе друга в третьому ряду? Друга в третьому ряду це
Квадрат.
який? Зелений.
Квадрат.
Остання фігура в першому рядку. Остання в першому рядку. Де в нас перший ряд? Верхній ряд. Так, остання, молодець, це синій три.
Кутник.
Молодець. Да, у тебе було завдання прочитати склади, утворити слово і записати. Читаємо.
Їхати. Їхати.
Можна трошки голосніше?
Їхали.
І ще трошечки голосніше.
Їхали.
Умнічка.
Їдемо. Ідемо.
Їдемо, не їдемо, їдемо. Так, далі ось тут твої.
С. Ваї.
Тільки не сва, а сво. Свої.
На мої.
Мо. Що вийшло? Мої. Добре. Останній звук і букву. Ми з тобою вчили букву Ї. І це в нас, що це за буква? Буква.
Вона.
А звуків має завжди?
Два.
Ні, тільки на початку слова або після голосу.
Початку.
Ну, так, після приголосного що робить? Приголосний стає м'яким і чується голосний. Слово їхали. Так, трошки не видно. Пим-пим-пим, що там виходить? Ї. Чуємо що? Ї, м'який приголосний та голосний.
І.
Далі.
Приголосний.
Далі.
Голосна. Приголосний.
Далі, далі, далі.
М'яка.
Чому? Наш хіба посмішка з'являється? Їхалі? Ні, їхали. Ли – це який звук?
Т.
Приголосний.
Три.
Звичайний приголосний, він там нічим не пом'якшується, нема після нього. Ні і, ні йотованих нема. Так, скільки складів в слові їхали?
Три.
Чому?
Два, три голос.
Давай. Ставимо, показуємо, куди падає наголос, який звук чуємо на...
Л.
Їхали. Ні. Так ми не говоримо. Як ми говоримо? Ми говоримо їхали.
І.
На «ї» ставимо наголос. Слухаємо слова. Футбол, фрукти, фотограф, дельфін, фотоапарат. В усіх словах чується звук Ф. Пробуємо дзеркало. Ф, Ф. Пальчик попадає? Ні, не попадає. Якщо пальчик не попадає, звук Ф у нас який?
Три.
Ми з тобою сьогодні вчимо звук Ф. Ф. І ми вже з'ясували, він у нас який?
Три.
Приголосний. Так, чому приголосний? Тому що пальчик не попадає в...
Т.
Трошки голосніше. Так, далі.
У.
Малюнки-подарунки на звук Ф. Фрукти. В слові фрукти звук Ф чується де?
2,
Чатку. В слові фрукти скільки складів?
3, 2.
Так, далі. Це в нас хлопчик грає в слові футбол звук Ф чується де?
Футбол. Початок.
На початку теж. Ділимо.
Ф, Б, Л, 3.
Футбол. Футбол. Скільки?
2.
Два. І хлопчик цей хто?
Фотоапарат.
Ну, фотоапарат. Робить фото. І він сам хто?
Фото.
Фотограф. В слові фотограф звук Ф чується де?
На початку.
І все? Фотограф.
Початку і кінці.
Правильно, ділимо на склади слово фотограф.
Ф.
Фотограф.
3.
Пишемо звук і букву Ф.
Ф.
Так, да? І ми вже знаємо, звук Ф у нас приголосний, тобі намалювали. Це в нас хто? Фазан там написано. Давай прочитаємо.
Ф, Н, Ф.
Показали в слові фазан, звук Ф чується де?
На початку.
І він
Приголосний.
трошки голосніше. Це так, і це що?
Приголосний.
Туф.
Ту.
Туфлі.
Туфлі.
Угу. В слові туфлі, де звук ф чується?
На початку.
Який перший звук летить з ротика? Туфлі. Звук
Т.
Ти. А я питаюся, де ж там чується звук ф? Туфлі.
Посеред.
Посередині, так. А що це у нас в слові туфлі? Який звук з'явився? Якийсь м'який. Який там ми чуємо м'який звук? Туфлі.
Л.
Лі чується м'яко. Чому він там чується м'яко? Бо після нього чується.
І.
А ми знаємо, що і завжди робить попередній приголосний яким?
М'який.
Добре. Оце що за квіточки знаємо?
І.
Це фіалки. В слові фіалки звук ф чується де? Фіалки.
Посередині.
Фіалки. Де він чується?
В кінці.
А який перший звук летить з ротика? Фіалки.
Я.
Перший звук який летить? Фі.
І.
Фі. Летить фі. Перший звук летить фі. Значить, фи у нас чується де? На по.
Початку.
І він який? Як він чується?
Я.
М'яко. Чому? Тому що після нього теж з'ясували, що у звука ф є звук братик.
І.
Який? Звук В.
В.
Чому вони братики? Тому що вони промовляються однаково.
На.
Як саме вони промовляються? Нижня губка прижимається верхніми зубками. В.
В.
Ф. А чим же вони відрізняються? Звук В. В горлишку що?
Дрижи.
Значить, звук В у нас який? Дзвін.
К.
А Ф кладемо Ф. В горлишку.
Ш. Л.
Значить, він який?
Глухе.
Глухий. Та без різниці. Можемо з великої, можемо з маленької. Фазан. Яке слово пишемо?
Ф.
Давай, перший звук. Далі, далі, ціле слово пишемо. Фа, так. Далі. Ну, мала буквочка бути на... Буква А має бути на вузенькій строці. Ще разок, яке слово?
Фазан.
Добре. Малюємо три клітиночки, позначаємо місце звуку в слові. Звук Ф ми сьогодні вчимо. Так, де він чується в слові фазан?
Початку.
Да, позначаємо це і робимо звуковий аналіз. Тепер повністю звуковий аналіз внизу.
К.
Три.
Ф – це який звук?
М'яка
А чого ми посміхаємось? Фі, фізан? Ні. Ф.
Голосна.
Так, з'ясували, приголосний, далі фа, далі фаз.
Голосна. А. Голосна. Приголосна.
Так, трошки голосніше, бо нічого не чую.
А голосна.
Фаза. Голосний, так, далі.
Ну, приголосна.
Молодець.
Три.
Скільки складів?
Два.
Два. І який звук найголосніше?
Фазан.
Не може бути. Наголос падає лише тільки на голосний.
Фазан.
Давай пробувати.
А.
Яка? Перша чи друга?
Пер.
Перша. Пробуємо. Якщо на перше А, промов, будь ласка, як має звук?
Фа.
Фазан. А як?
Дру.
Давай пробувати, якщо на другу.
Фазан.
Фазан. Пробуємо. Фазан. На другий А. На другу голосну і він також А. Добре. Настала.
Настала весна. Перші
Вже з'явилися.
листочки.
Так, в селі ми з'ясували.
В селі трактор.
На поля ви.
Вийшли трактори.
Щоб що робити? Пахати і сад.
Брати садити.
Так, а
Школярі
теж ви.
вийшли садити.
Що робити? Сад. Як це називається? Це називається розсада. Садити розсаду. Хлопчик
Став круг
дуги. Дуги ставить, щоб зробити
накрибити накрив теплі.
теплицю. Щоб зробити теплицю. Так.
Інша
Не чую нічого.
дівчинка
Нічого не чую. Дівчинка що робить? Саджає
сливу.
розсаду. А друга дівчинка
Поливає.
поливає. Ось така невелика. До хлопчика. Що, оцього хлопчика як звати? Паша.
Аж
А це Женя.
вже
Давай, хто з них що приніс далі? Це що в нас? Це возик. Давай. Паша.
привіз возик.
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 Трошки голосніше, я нічого.
Возик.
Давай, Паша приніс возик.
Паша привіз возик.
Умнічка, про Женю що скажемо? Зараз з'явиться.
Це в нас що?
Автобус.
Гарно, язичок не проска. Автобус. Будь ласка, Женя.
Приніс автобус.
Угу, далі. Це в нас газета. Давай.
Паша приніс газету.
Так. Женя.
Женя приніс парасольку.
Парасольку.